Проводжала мати сина Галина Пігут-Ніколишин. Проводжала мати сина у солдати. Серце розривалось, плакала душа. Стала на порозі, просила заждати. Свій натільний хрестик синові дала. Бережи, синочку, тільки не знімай. Коли буде важко, у Господа згадай. Притули до серця, все віддай йому. Він тобі засвітить сонечко в пітьму. Він твоя надія, він твій оберіг. Ти молися Богу, щоб тебе беріг, щоб на полі бою, на страшній війні помагав Ісусик серденько тобі. Проводила мати сина у солдати, серце розривалось, плакала душа. Стала на коліна, почала благати, линула молитва щира в небеса. У бою, синочок, обстріли, гармати, перед образами плаче сива мати. Господи Ісусе, Боже мій святий, ти мою дитину хрестиком прикрий. У окопі щиро молиться солдат, а довкола кулі і гримить снаряд. Затиснув у долоньках мамин оберіг, а Господь шепоче, щоб до лісу біг. Вибрався хлопчина, по землі повзе, а натільний хрестик грудь йому пече. Тільки перебрався через перекоп, влучила гармата у той самий окоп. Зустрічала мати із війни солдата, серце розривалось, плакала душа. Поклонилась Богу на порозі хати, мамина молитва сина вберегла. Тож моліться, мами, довіряйте Богу, він із кожним сином в бій смертельний йде. Сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знову обійме.